Друзі, випускаємо хлопців погуляти. Друзі, це трутні. Один з недоліків. Пам'ятаєте, я вам показував, я підчищав гнізда від ріпакового меду і вибраковував рамки з гніздів, які би я хотів вибраковувати. І відповідно ці рамки з розплодом, з трутневим розплодом підносяться, друзі, в другі корпуса через роздільну решітку для того, щоб їх вже заливала бджола медом. І після відкачки вони будуть осушені і будуть вибраковані. Але ж в корпусах надставочних немає льотків. Трутень, який там народжується, не має можливості покинути це відділення медове, скажімо так, тому що через роздільну решітку він не може пройти. Тому час від часу потрібно йому в обіднішню пору дати можливість покинути корпуса медові і полетіти. Ну, тут ми скоріше відкрили, він вже вилетів. Бо в іншому випадку він створює там такий шум в вулику через те, що він не може вийти собі погуляти. Всім добра.